На Рівненщину повернулися піротехніки з деокупованої Херсонщини. Понад рік працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій працювали у різних областях. Тисячі мін та боєприпасів були деактивовані зусиллями саперів нашого регіону. Як все відбувалося, з історії одного піротехніка.
Почалась повномасштабна війна, з'явились місця в групі піротехнічних робіт. Я сам навчався у Львові на піротехніка. З'явились місця в групі піротехнічних робіт. Мені сказали, що є місце, чи не бажаєш ти? Я кажу, я дуже бажаю, навчався, знаю цю професію, хочу стати піротехніком.
Вже понад рік Іван Яремчук працює піротехніком. У свої двадцять три він начальник групи розмінування. Першою областю, яку довелось очищати від мін, була Київська.
Поїхали ми в Київську область, пробули десь там два з половиною місяця. Траплялися дуже різні вибухонебезпечні предмети, це як протитанкові міни, протипіхотні міни, гранати, ручні, реактивні, протитанкові гранатомети.
Після Київської області два місяці були вдома на Рівненщині. Далі поїхали розміновувати Донеччину.
В Донецькій області все відрізняється дуже від Київської області. Там в Київській області зайшли і вийшли, а тут на Донецькій області вони є завжди, будуть, і навіть і зараз вони там ходять по тих місцях, які ми розміновуємо, і ставлять надалі ці міни.
Після того, як Збройні сили України звільнили Херсонщину, Івана Яремчука відправили на південь. Розповідає трагічну історію одного з піротехніків.
Дядько взяв, там така невеличка касетний боєприпас. Подивився, каже, а, пустий. Взяв одного, другого, положив дві кишені, пішов, пройшов п'ять метрів, пішли тільки ноги. Дядько, дядько вже не пішов.
Іван Яремчук каже, на Херсонщині здебільшого доводиться працювати з касетними боєприпасами. До прикладу, КОБ три Б тридцять. Їх випускають з ракетних установок, таких як «Смерч», «Ураган». В одній ракеті більше шістсот п'ятдесяти таких боєприпасів.
Ракета летить, її там виставляють на певну відстань, де вона має розкритися і засипати поле. Летить на певній відстані, розкриває свої шлюзи, ці починають касетні елементи вилітати і засипають там територію п'ять гектарів. Знищується тільки на місці. От так він лежить, так може, так застромлен лежать, будь-як. Може застромитися так, щоб тільки буде оцей кінчик видно. Взагалі не чіпає. Підійшли, прив'язали на палку вибухонебезпечну речовину, поклали біля його, щоб так трішечки воно торкалося. Підійшли, зірвали.
Найбільше Іван Яремчук чекає на спеціальну автівку для розмінування територій. Каже, з нею і швидше, і безпечніше.
Ми їх вже чекаємо капець, щоб поїхати туди і працювати з машинами, тому що це зберігає життя, здоров'я І взагалі саперів. Це як рука сапера. Вона їде, розміновує. Це набагато швидше, набагато безпечніше.
Два місяці тому Іван Яремчук отримав звання старшого лейтенанта. Очищати Херсонщину від боєприпасів збирається і надалі. Повернеться туди, коли потрібно буде замінити іншу групу саперів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.